А якщо я скажу вам, що радянська влада зруйнувала справжній дух Різдва ще багато років тому. Різдво – це родинне тепло, традиції і віра, які об'єднували покоління. Але радянська ідеологія поставила собі за мету стерти цінності Різдва. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Різдво в С Р С Р було офіційно заборонено. Церкви закривали, святкування піддавали осуду, а замість Різдва пропагували Новий рік із Дідом Морозом як головним символом. Навіть традиційна різдвяна ялинка стала частиною новорічного сценарію, аби відволікти людей від справжньої історії свята. Радянська промисловість активно виробляла новорічні прикраси з портретами Леніна та Сталіна та інших комуністичних діячів. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в образі Діда Мороза зображали Павла Постишева.
На
На плакаті він, посміхаючись, ніс дітлахам подарунки. А от в реальності цей кат був один з відповідальних за Голодомор, під час якого загинули мільйони людей.
Ти.
тисяча дев'ятсот тридцять другий та тридцять третій роки. В умовах заборони релігійних свят.
В. Відзна.